Моїми завданнями на станції була робота з відбору проб і зразків різного роду планктону. Це бактеріопланктон, фітопланктон, зоопланктон, їхня первинна обробка. Також я проводила хімічний аналіз води у тих точках моніторингових, які нас цікавлять для отримання об'єктивної інформації. Також проводила спектрофотометричне визначення хлорофілу. Всі, хто шостий клас біології проходив, пам'ятають, що це той зелений пігмент, який надає забарвленості рослинам. Дивилися його концентрацію, як він змінюється стосовно цілого року, коли є пік, коли немає піку вмісту цього хлорофілу. А також займалась налаштуванням різного обладнання, яке знаходиться по різних островах, яке моніторить мікрокліматичні умови, де проростають ті рослини, яких не так багато є в Антарктиці. В кімнаті жили ми вдвох. І взагалі це дуже класно, тому що моя кімната спальня межувала з моєю лабораторією через стіночку, і тому ти не витрачаєш час на те, щоб кудись добратися, як там з дому до роботи, з роботи додому. Ти просто встав, вмився і пішов на роботу. Це взагалі дуже класно.